На що саме важливо звертати увагу при маневрі розвороту? Дуже важкий маневр, дуже складний і дуже небезпечний. Ну, давайте ми зараз не будемо сильно зациклюватися на правилах дорожнього руху, да? Тобто ми одразу обумовлюємо, що ми маємо розвертатися там, де це не заборонено. Да? Важливо, не там, де дозволено, а там, де не заборонено. Це важливе саме формулювання, тому що якщо ви будете шукати там, де дозволено розворот, то, можливо, ви не знайдете цього місця в вашому місті, бо, може, там нема такого знаку, який каже, що тут розвернись. Тому ми маємо розвертатись там, де не заборонено. Де заборонено розворот, я перелічувати зараз не буду. В цілому ви ці місця знаєте, і ви можете, навіть якщо забули, подивитися в правила дорожнього руху, там є перелік місць, де заборонено розворот. І насправді, навіть якщо ви не до кінця володієте правилами дорожнього руху, дуже часто ми інтуїтивно навіть розуміємо, ну тут точно розворот заборонено, да? Ну, умовно, в тунелі. Ну, понятно, що розворот заборонено, там, або подвійно суцільно. Понятно, що розворот заборонено. Тому ми розвертаємося там, де це не заборонено, де правила нам дозволяють. Другий важливий момент, якщо ми хочемо розвернутися на перехресті, ми маємо траєкторію побудувати поглядом таким чином, перед тим, як розвертатись, щоб оцінити, що ми за один раз можемо розвернутись, тобто, що нам не прийдеться зупинятись і здавати заднім ходом. Тому що якщо нам прийдеться на перехресті зупинитись, бо ми в бордюр вперлися, і потім здавати заднім ходом, то це порушення, так як на перехресті рух заднім ходом заборонено. Це важливий момент. І найважливіше, перед розворотом ми маємо дати дорогу два рази. Перший раз перед розворотом, тобто зустрічному або тому, хто рухається по головній. І другий раз після розвороту, тобто коли ми розвернулись, ми маємо опинитися справа в більшості випадків. Це не завжди, але в більшості випадків ми маємо опинитися справа біля обочини. І ще раз глянути в ліве дзеркало, чи ззаду там ніхто не приїхав, поки ми розвертались. І якщо там хтось їде по дорозі вже ззаду, да, тобто коли ми вже розвернулись, то ми їм ще раз даємо дорогу і лише потім виїжджаємо на дорогу і їдемо далі. Тобто два рази дати дорогу потрібно. Ось такі от справи.